Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія втратила на фронті практично стільки ж людей, скільки мобілізувала. Про це пише Axios. За даними видання, за рік росіяни втратили майже триста п'ятдесят тисяч своїх солдатів убитими та пораненими. Зеленський також спростував заяви про те, що Росія просувається на передовій. Він додав, що ясно дав зрозуміти Трампу, що ці заяви неправдиві і що американська розвідка також показала, що на полі бою зараз ніхто не перемагає. І президент України сьогодні також провів ставку, на якій обговорювалися українські далекобійні спроможності для ударів по території Росії. Про це Зеленський написав у Телеграмі. За його словами, були і виробники зброї, і всі, хто відповідає за її застосування. Президент додав, що російська нафтопереробка вже платить відчутну ціну за війну і платитиме ще більше. Визначили завдання для розширення географії ударів, написав президент в Телеграмі. І також додав, що були доповіді щодо російських ударів проти української інфраструктури і енергетичних об'єктів. Відтак визначили нові потреби в захисті та завдання для роботи з партнерами заради конкретних напрямків у постачанні протиповітряної оборони. Необхідні системи в партнерів є, і важливо, щоб українська дипломатія активніше готувала відповідні рішення. Шведська компанія Saab готова відкрити в Україні завод для фінального складання винищувачів «Гріпен» в межах запропонованої угоди про купівлю Києвом до ста п'ятдесяти таких літаків. Про таке пише Financial Times. За словами генерального директора шведського оборонного концерну Мікаеля Йохансона, контракт з Україною на сто-сто п'ятдесят винищувачів подвоїть потреби компанії у виробництві «Гріпен». Він додав, що Saab прагне збільшити виробничі потужності в Бразилії, а також, можливо, в Канаді та країнах Європи. Я ж нагадаю, президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон нещодавно підписали протокол про наміри Києва придбати винищувачі «Гріпен», але фінансування ще має бути остаточно узгоджене. За словами прем'єра Швеції, угода не означає негайних постачань літаків і розрахована на довгострокову перспективу. Також Йоханссон заявив, що однією з можливостей є використання деяких із заморожених російських активів, якщо чиновникам вдасться досягти угоди щодо них. Поки що лідери Є С стикаються з опором Бельгії щодо доступу до цих коштів. І президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан наступного тижня обговорять санкції проти російських нафтових компаній. Про таке пише Reuters, посилаючись на слова міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто.
двадцять третього жовтня Трамп вперше за свою другу каденцію запровадив нові санкції проти Росії. Вони спрямовані проти двох найбільших російських нафтових компаній – це Роснафти і Лукойлу, а також їхніх дочірніх компаній. Крок Трампа залишив питання для Угорщини та Словаччини, тому що вони найбільші покупці російської нафти в Є С і раніше отримали винятки із санкцій Європейського Союзу. Наступного дня після введення санкцій Орбан заявив, що розмовляв з угорською нафтогазовою компанією про американські санкції, що Угорщина е, хоче знайти спосіб, як їх обійти. Хоча наразі жодних ознак того, що він планує порушувати ці обмеження, не було. Нові санкції набудуть чинності лише наприкінці листопада. Також Петер Сіярто заявив, що наразі вони не створюють жодних проблем і не призводять до скорочення імпорту російської нафти Угорщиною.